Всім мої вітання. Виїхав це попробувати, як воно буде горати. Там у мене трохи качанів є, зараз ми туди підійдемо. Як воно орається, як і що. Ну тут трошки мокрувато, вночі бере мороз, то тут низини. Отам, бачите, там сухо. Ось де мокрувато, ось де він трошки буксував. Так, на плуг, ну, чуть-чуть налипло, це таке. По мотоблоці, в принципі, все те саме. Ніяких нарікань немає. Хто дивився відео, то той знає. Завівся, до речі, зразу. Ну, я хорошо тільки розкрутив, без всякого бистростарту, без нічого. Потім тут мокро, бачите, тут таке мороз брав. То да, ну земелька. Бачите, земелька хороша, розсипна. Ну тут ще твердо, що це. Що стежка межа, бачите, такі є. А так взяти то. Ну це ще воно. Ну, бачите, тут воно буксував, бо тут якийсь низ. Йдемте далі. Ну, то бачите, на межі такі якісь росте то. Тут хорошо. Бачите, навіть зацепка хороша. Ну це нормально. І тут, до речі, більше грудків, ніж там. Кажу, це стежка, то трохи твердовато. Це, я так думаю, виїхав. Попробую. Тут, бачите, тут качани були. Та гній. І воно таке. О. Ну тут сухо, бачите. Хоч качани, може за місяці півтора до садіння. Приблизно півтора місяці, може більше, може і менше. Я думаю, зараз це гній розкидаємо. Я не знаю, скільки тут сот, то небагато. То небагато, він ось докінчається. Цей кусочок вигорати. Хочу. Хтось каже вигорати, хтось каже вишкрабати. Ну, це таке, я зараз розкидаю гній та й буду пробувати.
Картопля попадає. То не дуже добре кидає качаниння. Ці корінці. Що буває так, що під плуг посередині стане і кине куди хоче. А тут взагалі ідеально. Нічого, за 2 місяці, думаю, перегниє. Останні штрихи. Це ще туди назад. Ось там тут таке просіку невеличку. Це скільки тут зараз десь <clears throat> метри до 2 метрів, десь 1,5 метра, може більше, до 2. Дранкелі, шранкелі. От. Тут вже порівняв. Ну, тут там мокро, такі бриляки тут плюс і <clears throat> стежка. А тут сидерати, отам. То там чисто, там, бачите, там не дуже, вон, там не дуже чисто, там гній.
Там гній. Ну, я знаю, що тут, може, рази два-три. Там в кінці зараз города. І подивимося, що там з мотоблоком, як там що. Ну таке. Тут так показував, тут розсипається. Картоплі там трохи є. А там, я підійду ближче. Підійду ближче. Там, бачите, там гній, там воно зверху все. Там, в принципі, не дуже гарно, але я думаю, що за 2 місяці воно трохи приб'ється, як отут. А я фрезою хай два рази пройду і буде норм. Дуже твердо чогось там. Не знаю чого. Так, ну пару раз та й там ще включуся, покажу, що там з мотоблоком. Так, може, заїхав з города, вітер, плуга обчистив. Плуга обчистив. Вон дивіться. Бачите. У мене такий. Що по цьому, що по двіжку. Зараз буду зливати, а чуть схолоне, зіллю воду. Це все ж таки на стоянку. Ну, помити треба. Помию зараз соляркою вижимний, бо він, бачите, який. Помию вижимного, зіллю. Це. Так, що по потьоках? У мене слабе місце. Тут ця кришка. Бачите, нема потьоків таких, як це показати вам. Я задоволений, докрутив, поставив більші болти, посадив на фіксатор і ще раз герметиком. І хоч би що. Ну, це потьоки є такі від них. Нікуди не дінешся. Якось так, о, пилюка. Ну що ж, буду заводити коня. До нових відео. Всім приємного дня, чекаю коментарів.